І всім привіт, друзі, з вами я Геріон, і це довгоочікуване відео по AOC 3. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайки, ну і пишіть коментарі, як вам за відео. А ми починаємо. Так, заходимо в гру, я вже грав за Францію. Так, ну і першим ділом заходимо в 2022 рік. Будемо грати за Україну. Яка Ганна? Не обіжайтеся, якщо дивиться це якась, ну, дівчинка Ганна. Граємо за Україну, звісно же. Так, у нас є на вибір відтворювати козаків. Для цього треба території Білорусі і Росії. Слов'янська імперія. Для цього нам треба території Польщі, Чехії, Словаччини, Румунії, Німеччини, Криму, Росії, Білорусі, Литви, Чорногорії, Боснії і Герцеговині, Косово, Північної Македонії, Сербії, Хорватії, Словенії і Болгарії. Ну, що ви вибираєте? Я думаю, що краще за всього відтворювати... Я думаю, що краще за всього утворювати Слов'янську імперію. Так, ну і що ж, продовжуємо. І Чо? Арстоцька. Чо, бляха? Арстоцька. Для цього треба Придністров'я, Молдова, Румунія, ну і ми, звісно же. Но нам від Румунії треба тільки більшу частину їх території. Тому я думаю відтворювати Слов'янську імперію. Так, ну що ж, погнали відтворювати. Вибираємо суперників. Давайте ті, що до нас дуже далеко, ну, які до нас далековато. Так, качаємо переваги. Я одразу качаю. Ну, я дивився вже відео від майже aoc 3, ну, майже Age of History 3. Тому, так, думаю, спочатку качати в... Ні, ну я вічно качаю собі на атаку генералів і агресивну експансію. Тому таке. Так, погнали далі. Вибираємо радника. Давайте виберемо підвищення темпу росту, зростання і оборона юнітів і ефективність облоги. Плюс 10%. Я зразу ставлю на full п'яту швидкість. Так, одразу качаємо це. Ну, це ми зробили. Стоп, fuck, в смислі? А, одного не вкачали, ладно. Так, покращуємо столицю одразу залпом. Верховний суд. Збираємо гроші і вкачуємо Військову академію для генералів. Так, залпом покращуємо відносини з усіма нашими сусідами. Ну, це база. І вибачте, що так давно не було відео, я просто довго не міг змонтувати одне, тому що воно зламалося попросту. Воно тупо здохло. Так, відносини я покращив. Так, залпом я беруся в споруди і вкачую всі споруди. Мені абсолютно все, ну, типу, мені не все одно на економіку, але я вкачую залпом всі споруди. Рашка предлагає альянс. Відносини будуть дорівнювати нулю. Ні, ну це ж AOC 3, в принципі. Це ж не реальне життя. Ні, я не буду зраджувати свої. Так, сразу вкачаємо всі провінції. У нас 20 плюс прибутку стало плантація хмелю. 21,8. Так, тут я знаю. Та, да, луч. 22,4, 22,8. Давайте. 23,1. Нормально. Так, вкачуємо паперову фабрику. Болгарія предлагає альянс. А чом би і ні? Все одно я не зможу відтворити Європейський Союз, тому що Україна тупо не входить в альянс. Ну, типу, вона не входить в НАТО. Так, шахта. Так, оборонний пакт з ким? Так, я знаю, що Австрія дуже сильна, тому що я за неї практикувався грати. Тому я за Австрію дуже переживаю і хочу з нею зберегти дуже класні відносини. Тому я думаю, оборонний пакт з Польщею зробити, в принципі. Так, оборонний пакт з Польщею, суми вкачуємо. Бляха, бляха, бляха. Так, йоу, йоу, йоу. Куди це мій курсор прилетів? <laughs> Так, можливо, я ці всі споруди вкачав. Проти Сербії? Ну ладно, ок. Чи нас? Так, я їх переб'ю. Все. 100%. Хрена собі. Ого. Так, я одразу беру мінімальне. Давайте візьмемо дохід від виробництва. Залпом дохід від виробництва. Потім, що, управління. Зменшимо військову втому і заново беремося вкачувати споруди. Так, все застроюємо. А, і до речі, друзі, не забудьте підписатися на мій канал з дзвіночком, поставити лайк, зробити комент. І якщо ви хочете мене підтримати донатиком, то залітайте в мій Донателло по посиланню в описі або по QR-коду на екрані. Всім дякую за перегляд. Продовжуємо вкачуватись. І в мене вже один раз вийшло утворити Слав'янську імперію. Білорусь, покращення відносин. Так, стоп. А, ще десь одна фака. А, ось вона.
Так, соляна шахта. Так, румунці, ви куди? А, це А, Хрена собі румуни. Так. Я грав уже за Україну, і там альянси. Було дуже багато альянсів. Там реально було до хрена альянсів. Там по більшій степені. Ого, у нас прибуток піднявся. Там по більшій степені об'єднувалася Румунія з Грецією. Так, є. Десь іще одна. А, ось. Збереження. Так, погнали далі вкачуватись. Ранчо. У Львові є ранчо? Хтось, хто живе у Львові, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є у вас в місті ранчо в реальному житті, тому що мені кажеться, що нема. Капздець. Сюда нафіг. Так. Ну, давайте ще спробуємо забудувати трішечки столицю нашу. Так, покращення відносин. Ой, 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 ой. Ой, ого-го. Так, які нам землі. Так, ні-ні-ні. Я спочатку забудую Київ. Все. Я забудував, в принципі, так. Господи, давайте я вже його full вкачаю. Так. Раз. Збереження, бляха. Так, качує. Давайте ще Верховний суд вкачаємо. Тому що це корупція в два рази менше стане. Давайте. Так. 43 три монетки. Так, Швеція погіршення відносин. Так. Румунія собі забрала full Сербію? Румунці, ви нафігевші? Ха, Македонію? Ні, ну ви сумасшедші. Греція забрала Македонію. Мені щось кажеться, що Румунія захватила сразу дві страни. Вони здалися, але Румунія попросту не змогла собі всі провінції забрати, і вона їх зробила васалами. Yo, what? Хорватія захватила. Yo, what так. Швеція захватила Данію. О, так. Чорт, давайте з вами. Так, всіх до третього рівня піднімаємо. Залпом. Ага. І, до речі, друзі, пишіть в коментарях під відео, за яку країну мені далі робити проходження після того, як ми відтворимо Ну, сформуємо Slavic Empire, або в переводі Слов'янську імперію. Так. Всіх на третій рівень піднімаємо. 45,8. Столицю давайте покращимо столицю. Київ залпом покращимо. Ну а що? Реально, що? Дизентерія, чорт. <laughs> Що це, бляха, було в моменті сказане таке? <laughs> Офігеть. <laughs> Так, обслуговування провінції 2%. Мінус 2%, так. Максимум досліджень плюс 5. Щомісячний дохід, прибуток за місяць 0,6 монетки. П'ятий рівень. 47,4. Мощно. Давайте full до 8 рівня вкачаємо і. Так. Тихо, тихо, тихо. А в цього моменту треба вже швидше вкачуватися. Так, окей, no problem, no problem, no problem, no problem, no problem. What? What? Так, зараз ми давайте вкачуємо економіку. Так, бронза, хрень, вино. Давайте вкачувати вино. Я сразу full 9 днів, що в 9 разів більше, щоб залпом вкачати все. Так, вино сюди, сюди. О, все, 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 все. Так, вино у нас 1,26. Монетка 26. Раз, два. Давайте сразу 400. А, зараза, не зміг. Так, 300 монеток. 339! Не пишіть зараз, не пишіть в коментарях шутки про 300. Не пишіть, бо я одразу забаню комент. Я не говорю про те, що, типу, мені не нравиться. Ну, просто не пишіть в коментарях шутки про тракториста. Ага, full. Так, ага. У мене вже full вкачане. Дерево. Залізо в мене є, але воно дешеве трошки. Ну, 1,7 монетки. Топ найбільший виробник Німеччина. Ладно, качаємося. Зерно, фігня повна. Меблі, так, папір. 57,3, прибуток 57,3. What? Десь в якому. Ага, це той момент, коли я, типу, поставив якусь споруду, і воно мене віджало попросту. Так, папір. Так, в мене, якщо що, є мишка Aula S12, і в ній є кнопка снайпера, тому. Якого хріна? В смысле, блін? Єбать, єбать. В мене нема слів. В мене попросту нема слів. Якого хріна? Fuck. Ай, бляха, ресурс. Так, качаємо залпом папір. Ай, йо. 9, 9 камінь. Ох ти ж. Ах ти зараза. А, в мене все вкачане. Full. Так, пиво. Ого, пиво коштує. Нормально. Так, погнали вкачуватись. Я повернусь до вас, коли вкачаю економіку. Друзі, тільки що була Тільки що я програв Словенії, тому що Австрія захотіла забрати Словенію. Я їй трішечки допоміг, але я не розрахував того, що мене можуть просто забити. Ладно, вибираємо якогось генерала нормального. Так, суперників. Давайте Італія, Великобританія і Китай. Ті, що, ну, плюс-мінус далеко від мене. Так, єдине адміністрування. І у нас тут сир. Я вкачав уже нормально так ресурсів. Бляха, це 9 днів зараз. А, це не це залпом 9 днів. Ого. А, тут максимальна економіка. Це я трішечки. Я її просто покращую. Залізо. Да, я просто її покращую трішечки. Так, сир, скло, ще скло. А, в мене спадку мало, падло. Я майже весь спадок розтринькав. Ладно. 75 монеток! Так, Росія погіршення відносин, Словаччина погіршення відносин і Естонія погіршення відносин. Так, надо щас вкачати. Так. Ждемо щас спадок і вкачуємо армію залпом. Хоч у мене прибуток просяде трішечки. У мене там 20 з копійками є. Залишається тільки 60. Залишається тільки 60 викликати і все. Хоча у мене ліміт полків міг піднятися попросту, коли я вкачувався. Так, ладно. Так, скло ще раз. Сіль, фарба, йоу, хміль, ну, фігня, фігня, так, шовк, йоу, та в мене тут нормально так ресурсів. Так, якщо я не помиляюся, десь від оцього всього, десь від оцих всіх провінцій йде український щит. Але я точно не знаю, де він знаходиться, чи я близько до нього живу, чи ні. Десь коло цього він простягається, цей наш український щит. Ну, не український, а донецький, ну да, український щит. 81 і 3 монетки. 6 ват, 8 ват. Так, 70 плюс... Ого, ого, 67 спадку треба. Ого, це на 9 днів залпом. Це 9 разів залпом. Йо, fuck. Я його проще вручну вкачаю, реально. Так, сіль і фарбу. Так, давайте доб'ємо до соточки і будемо вже вкачувати економіку. Ну, не економіку будемо вкачувати, а вже будемо армію викликати. Тому що в мене вже є 80. Ой, альянс закінчився, падло. Австрія, предложи ще один альянс, пожалуйста. Росія окуповує Болгарію. Естонія. Йоу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, нема вже часу економіку вкачувати. Ага, в мене ліміт. Так, 60, 70, 82, 82. Створити нову армію. Давайте тут. Давайте в Рівному. Так, скільки нам треба? Дві піхотки, два танка, один винищувач. А, ну давайте до 9 вже дотягнемо. Так, три винищувачі. Ні, три винищувачі. Ага, три винищувачі. 5 піхотки. Так, 5 піхотки. Якщо я правильно рахую. 5 піхотки. 7 7 механізованої піхотки. Бля, да йопарний театр. Ладно, тут давайте. Так, 5 сучасної піхотки, 7 механізованої, 7 танків, 3 винищувачі, підтримки в 2 рази більше давайте насиплемо. Давайте хай буде 18 підтримки. Давайте ще 9 підтримки і ще, ну, до дев'ятки це буде плюс десяточку давайте, щоб 11 було. Армія у нас 1500. 1500, 30, 32 полки. 32 полки. Це рахуйте 50 з копійка. Це рахуйте буде 50, це рахуйте буде десь 58, 59. Десь около цього. Давайте половину, давайте full армію вже викличемо. 85, 80, 77, 75, 74, 73. Так, дорогі. Та господи, нахрен ти мені здалася. 73, 5, 72, 5. Все? А, у мене ж ще. А, у мене економіка ще покращується. 32. Так, 53. Залишається ще 4, 40, 40 ще. Але ні, я покращу поки так, агресивну експансію, щоб швидше від агресивки. Так, раз, два. Військову академію покращуємо. Раз, два, три, чотири. Нормально. 93 плюс 24 ще. Залпом. Раз, два, три, чотири. Все. І перезавантаження. Класно. Вообще супер класно. Oh my God. Охо-хо-хо-хо. Давайте з німцями, в принципі. Стоп. А в мене ж тільки так. У мене зараз максимальне технічне обслуговування. Давайте. Хрена собі. Бачите різницю? 4 монетки залпом. Так, дослідження саме мінімальне ставимо. Ну це одна монетка з копійками. Так, військові витрати 13 монеток. Баги я не буду брати. Нахрена вони мені. Так, радник. Всі що ли повмирали? Ого. Так, ефективність оподаткування. Трати на податкову ефективність. Так, давайте оцього візьмемо. І вартість зміни релігії плюс. Давайте плюс дослідження що ми ще. Давайте спадщину і максимум людського ресурсу. І витрати на призов в 2 рази менше надо буде. Буде витратити в декілька разів менше ресурсів. Так. Інфраструктура. Давайте попробуємо. Бо я коли, ну, вкачувався, то я кажуся. Ну, я не пам'ятаю, чи я вкачувався, чи я вкачував оце, чи ні. Ну, давайте, в принципі. Так, ага, це спадку надо дофіга трошки. Oh my God, сюди нафіг. Третій, третій, четвертий, третій. Так. Ох ти ж бляха жмуха. Так, вкачуємо зараз. Йо-моє, я вже двічі вкачав, ладно. Хрін з ним. Мене вже спадщини не вистачає. Хоча б по одному. Так, бляха муха. 85 монеток. 75 і 2, 3, 4 і 5. Ну, по одному, ну там уже проскочив ще другий рівень. Тобто трохи. Давайте вже тут вкачаємо full. Так, 85 і 3. Давайте спочатку Ні. Так, Росія. Економіка в тебе. В мене в два рази менша економіка, і населення в неї в два рази більше. Так.
А Росія переваги? Ліміт полків, чорт, ні, я не витягну Росію попросту. Так, давайте заберемо Придністров'я і Молдову. Заберемо Крим залпом, чисто залпом. Так, альянс з Росією, з Угорщиною. А в тебе який ліміт полків? У неї ліміт 95, а в мене 50. А в мене ліміт 100, 125. Ну я можу її, в принципі, витягнути. Ну, давайте попробуємо. Там, в принципі, одна провінція. Тому ніякої загрози не буде. Турки окупували? Йо-майо! Молдова, ти чо? Румунія і Чорногорія? Ого! Фіга собі, ого! Так, давайте спробуємо. Якщо що, зараз можу просто. Ау. Та ні, я думаю, не буду. Оголосити війну. Так, і щас залпом. Єбай! А сюди нафіг. У мене 2 з копійками К. Так, маріонетки від держави щас визволимо. Агресивка 8,3. А соточка це дорівнює коаліція. Я скажу чесно, в мене за Австрію, коли я грав, у мене було ось стільки ось провінцій. Це в мене отакого от провінцій було. Частина Африки і отакого от повністю. Бляха, в мене було стільки коаліцій, що я зберігався кожні там 2-3 завойовані країни. Це трендець. Фу, треба затвердити сюди. Молдова, з ким? Альянс з Грузією. Мені по барабану на Грузію. Оголосити війну. По барабану. Чи назис? Соточка? Сюди. 0,7. І ми нічого вообще не втратили. <laughs> Так. Забираємо наші провінції. Так. Що нам надо? Так, ага. А, нам цих не надо. Нам надо тільки Крим, часть Румунії. Одна провінція Румунії. Ну я не витягну Румунію попросту. Частина Німеччини, Словаччина і Польща. Давайте в цій серії хоча б половину від всіх. Хоча б дві, хоча б одну третю заберемо всіх провінцій. Так, Крим. Ні з ким не альянс. У нього нема альянсів тупо. Стоп. А давайте з води нападемо, реально. Оголосити війну. У мене агресивна експансія ще занадто малесенька. В смысле, які 95% все? 7,4 тисячі, 7 полків і 1,5% виснаження. А чого в мене так багато очків? Ладно. 30 агресивна експансія. Йо-майо. Висунути вимоги. Так, нападаємо сразу на всі провінції. Мені все равно. Так, давайте ставимо максимальні військові витрати, щоб армію заново встановити. Так. Польща. Альянс Франція. Так, господі. Так тю.
Тю, одна провінція. Який мені з цього толк? Ну реально, толку з того ноль. Попросту. Оголосити війну. Так, хай німці будуть Францію бити, а я буду бити Польщу. Айоу! А то ще бляха! А в нас договір про ненапад. What? А до якого числа, блін? А я забув узнать, чорт. А тут, походу, нельзя узнать. Договір про ненапад до 95-го року. Ну, 4 роки чекаємо тоді. Хоча ви подумали про те, що і я. Так. Мені це навіть буде дуже легко. Я залпом в столицю вриваюся, мені все одно, абсолютно. На вашу армію я її рознесу в будь-якому випадку. Перезавантаження. Ви знущаєтеся з мене. Так, все. Так, зробити вимоги. Full. Йо-майо, 40 агресивна експансія. 92-й рік. Йо-майо, 22-й. Треш! Треш, я 70 років покращувався. 70, мать твою, років. Хоч які там 70 років, якщо я покращувався 20 з копійками чи 30 з копійками хвилин. Класно. Так, давайте дивимося Slavic Empire. Ну, нам по-любому прийдеться на Болгарію йти. Ну, по-любому. Нам треба тільки оця ось провінція від румунців. Оця ось провінція. Мені треба оця ось провінція. Більше мені не треба від Румунії. Ну я Румунію попросту не вивезу, тому що у неї. То порівняти. Я не вивезу, тому що розблокована спадщина. Ну, коротше, ширина бою менша, але в мене максимум людського ресурсу більший. Агресивка чуть більше, ну ладно. В мене в два рази лучше, ну, типа, ширина бою менша, по цивілізації менше, а по всьому іншому я кращий за неї. Так, ліміт полків скільки? 70. Неосновних провінцій, капздець, як багато. Католицизм. Пов. Так. Альянс з Чорногорією. Так, шпигуна. Я дізнався про таку фічу, як шпигун. Що можна надсилати шпигуна і дивитися, скільки. І, типу, можна зарані ще до війни дізнатися, як вона підготовлена. То можна так, в принципі, спробувати виграти. Можна так спробувати. Договір про ненапад пропав. Клас. Так. 1500 спадщини. Так, 53 війська. У них там 53 війська, вони ще не вспіли попросту від. Господи! Це треш. Ага, значить, у них там Ага, людський ресурс 60 тисяч. У мене 80. Максимум людського 6. Ага, ну да. Людський ресурс за місяць 694. Я їх попросту вивезу. Загальні витрати 27, баланс 13, загальний дохід 40 копійками. Ну можна, в принципі, попробувати їх вивезти, але бляха. Надо доп армію визивати. У мене більше всього. Так, ще три давайте. Ще давайте три винищувача. Три винищувача. Такс, такс, ага. Відсутність генерала. Ага. Та ладно, чорт з ним. З тим генералом.
Так, у мене вже 56 війська. Так, давайте до 11 всіх. Всіх до 11. Ну, по два війська кожного. Кожного два війська. Ядерку. Ядерку. Давайте ядерку качнемо. Так, касарік. Закинемо в військову академію. Раз. Я знаю, що там 1500 full треба. Там до 1500. Так, давайте поки що займемося армією. 139 ліміт полків. Я попросту Румунію вивезу. Я попросту вивезу Румунію. Так, ага. Ну давайте по два. По два кожного. А ні, сучасних гаубиці не треба. 500. 500. Десяточка, все. 104 монетки. 66. Так, у них було там скільки? У мене так. Стоп, нет, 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 нет. Бляха, ну там, я помню, там було 53. 53, якщо я точно поняв. Так, від румунів мені треба їхня оця ось провінція. Ну, погнали тоді. На Румунію попробуємо. Альянс з Чорногорією. На Чорногорію я вивезу залпом. Ліміт полків 70. Давайте ще десяток призовемо когось. Створити нову армію, вибрати провінцію. О, все десяток. Залпом. Росія, договір про ненапад. Господи, та го. Ти на мене і так, кстати, а це прикольно. Вона не зможе на мене напасти в разі чого. Я зможу потім відновитися. Так, єдине адміністрування. Так, місії. Спадщина. Я дев'яте місце, а топ-1 хто? Хто топ-1? Так, давайте. Великобританія full забрала Іспанію. Туреччина Італію. О, господі. Ого. Ой, о. Давайте попробуємо. Попробуємо. Так, я зараз збережуся, якщо що. Я знаю, це трошки читерство, але бляха, ну реально. Ну реально, якщо я програю, я не хочу заново відновлювати армію. Ну там, мені трохи лінь. Так, Бухарест. Ой, давайте попробуємо. Попробуємо, давайте. Оголосити війну. Так, Німеччина. Німеччина, ти мені будеш трошки допомагати. Оголосити війну залпом на столицю. Дякую. 132. Ви подумали про те, що і я? А? А? <laughs> Ну а що? Реально, маріонетка. Маріонеткою її зробити. Хоча ладно, давай, хоча ладно. Я ради цієї провінції визвав Німеччину, господи, так. Поляки, сорян, оголосити війну. Так, оголосити війну. Хоп. Ну, чуть-чуть вони побилися, ну трошечки геть побились. <laughs> А ти ж мене не переб'єш. Ти ж. Ні, ну хай вони захоплять Францію. Мені то все одно. Хай чуть-чуть подобивають їх. На добивання якраз ослабимо трішечки Францію, що вона там собі нічого не надумувала. Це така швидка окупація.
160 тисяч. Я витратив. Скільки там? Ну, типу, там, я вообще армії не витратив ніякої. Там вообще не було армії. Типу, Польща з Францією. Типу, Франція. Типу, це бойовий рахунок Франції і Німеччини. Зробити вимоги. Я ради одної провінції жертвую. Передача маріонеток. Бляха, ні. Ну ладно, чорт з ним. Так, ну що ж, друзі, в цій серії ми змогли забрати Крим, частину Румунії, забрали провінцію Польщі, фул Словаччину, яку окупувала Польща, але її окупувала і забрала Німеччина. В другій серії ми будемо вже захоплювати ось цю частину. Вже будемо захоплювати південно... Я трішечки путаю. Вже будемо захоплювати південний захід. Так, ми вже будемо захоплювати Бляха-муха! <laughs> Я такий дебіл, ёб твою мать! Я такий дебіляра! Я забув цю провінцію забрати. Напишіть в коментарях, ти дебіл, якого ти не забрав провінцію. Я попросту не замітив. Я замітив, що тут. Але ця ж штука, ось ця ось штука, яка весь час була тут і забрала і сюди перетягнула. Я попросту із-за неї не побачив. Ну або як ви скажете зараз, якого ти не внімательний, чого ти скидуєш провину на карту, якщо ти просто невнімательний був, друзі. Ну що ж, в наступній серії ми забираємо південний захід, якщо що, поправте в коментарях. Південний захід забираємо. В коментарях напишите, яка правильна сторона. Яка правильна сторона заходу, ця чи ця. Вже потім в коментарях напишете. Ставте лайки, підписуйтеся на канал з дзвіночком, коментуйте, як вам це відео. Ну а ми па-па-па-па.